Раді вас вітати на каналі Автоімпорт. Нагадую, ми займаємось продажем свіжоімпортованих автомобілів з Європи. Знаходимось ми в місті Суми, вулиця Білопільський шлях одинадцять. Сьогодні до вашої уваги ось такий красень. Це в нас Kia Sportage, дві тисячі одинадцятий рік, один і сім дизель на механічній шестиступеневій коробці перемикань, передній привід. Автомобіль щойно приїхав до нас з Австрії з оригінальним та підтвердженим пробігом двісті двадцять вісім тисяч кілометрів. В комплекті в нас є, е, ще одні легкосплавні диски на літній гумі. Ось так вони виглядають. Зараз машинка стоїть на оригінальних легкосплавних дисках та на зимовій гумі. Тут ми бачимо, що є в нас лінзована оптика, є в нас денні ходові вогні, є в нас протитуманні фари. По салону це в нас темний текстиль. Ось такі в нас шкіряні вставочки на картах. Тут у нас повний електропакет, передні, задні склопідйомники, центральний замок, електрорегулювання дзеркал, електроскладання дзеркал. Є в нас електрорегулювання світла по висоті. Ось в такому стані в нас водійське сидіння, все відповідає пробігу. Таке симпатичне мультикермо, є в нас автосвітло, автодощ, є в нас круїз-контроль, кермо в нас не перешите, в оригіналі, є в нас система hands-free. Ось така мультимедіа з підтримкою Bluetooth, ем пе три, ей ю ікс та ю ес бі, двохзонний клімат-контроль. Тут ми бачимо, що є у нас, е, вход ей ю ікс, iPod, ю ес бі, тут у нас прикурювач. Є в нас парктроніки, підігрів передніх та задніх сидінь. Тут ми бачимо ось такі два підстаканники, ось такий шкіряний підлокітник. Тут ми бачимо, що є в нас також ось такі шкіряні вставочки. Нагадаю, є в нас підігрів також задніх сидінь. Заднє сидіння в ідеальному стані. Тут ми бачимо ось такий підлокітник, в ньому два підстаканники. Потолок в ідеалі, без плям, без провісань. Є в нас задні парктроніки, є в нас камера заднього виду, присутня оригінальна шторочка. При бажанні задні сидіння складаються. Зараз ми подивимось на показники товщиноміра по нашому Kia Sportage. Для цього ми вмикаємо наш товщиномір. Починаємо ми з переднього лівого крила. сто чотири, сто два, дев'яносто вісім. Як ми бачимо, крило в нас в рідній фарбі. Передня ліва двері сто двадцять один, сто вісімнадцять, сто шістнадцять, також рідна фарба. Задня ліва двері сто чотири, сто двадцять, сто чотири, також рідна фарба. Дах у нас сто дванадцять, сто п'ятнадцять. Давайте подивимось на пройоми по водійській стороні. шістдесят два, сімдесят чотири, дев'яносто, шістдесят дев'ять. Як ми бачимо, пройоми у нас також в рідній фарбі. Заднє ліве крило сто один, сто дев'ятнадцять, сто сімнадцять. Ляда сто сім, сто десять, сто шість. Е, заднє праве крило сто шістнадцять, сто двадцять один, сто шістнадцять. Задня права двері сто сорок один, сто сорок дев'ять, сто сорок один. Тут, як ми бачимо, є в нас косметика незначна. Скоріш за все, це був просто перелак, навіть не другий слой фарби. Далі передня права двері сто тринадцять, сто сімнадцять, сто сімнадцять. Рідна фарба в нас. Давайте подивимось на пройоми з пасажирської сторони. вісімдесят п'ять, сімдесят п'ять, дев'яносто, шістдесят два. Як ми бачимо, з пасажирської сторони пройоми також в рідній фарбі. Е, переднє праве крило сто три, сто дев'ять, сто дев'ять, також рідна фарба. Е, залишився в нас лише капот сто п'ятнадцять, сто тридцять один і сто одинадцять. Як ми бачимо, є в нас косметика лише по задній правій двері, а так весь Kia Sportage у нас в рідній фарбі. Зараз ми подивимось на сервісну історію нашого Sportage. Ось ми бачимо таку шкіряну папочку Kia Motors. Далі в нас йде сервісна книга. Ось так вона починається. Тут вказаний ВІН-код даного автомобіля. Зараз ми вставимо дублюючу табличку з кузова. Далі в нас йдуть сервіси. Перший сервіс починається на пробізі двадцять сім тисяч кілометрів нуль третього нуль дев'ятого, але, на жаль, не бачу рік, забули вказати. Далі в нас е, чотирнадцятий рік пробіг складав п'ятдесят вісім тисяч кілометрів, п'ятнадцятий рік пробіг складав вісімдесят вісім тисяч кілометрів. Далі сімнадцятий рік пробіг складав сто двадцять тисяч, дев'ятнадцятий рік пробіг складав сто шістдесят дев'ять тисяч, двадцятий рік пробіг складав сто вісімдесят одна тисяча. Далі також забули вказати дату, але ми бачимо, пробіг у нас складав двісті сімнадцять тисяч. І останній сервіс, це в нас пробіг складав двісті двадцять сім тисяч сімсот сім кілометрів. Останній сервіс. Зараз, нагадаю, у нас двісті двадцять вісім тисяч сто дев'яносто один кілометр, тобто масла фільтра тут вже поміняний. Далі ми бачимо, автомобіль проходив перевірку на антикорозію, це у нас нуль третє нуль дев'яте дві тисячі тринадцятого року. Е, пробіг у нас складав двадцять сім тисяч кілометрів, це якраз, е, один і той же сервіс, коли забули вказати рік, двадцять сім тисяч кілометрів також. Наступний сервіс був в чотирнадцятому році, пробіг складав п'ятдесят вісім тисяч кілометрів, тобто перевірка на, е, антикорозію. І дві тисячі п'ятнадцятий рік пробіг складав вісімдесят вісім тисяч кілометрів. Є в нас ще ось такий чек. Це означає, що клімат-контроль в даному автомобілі у нас заправлений двадцять другого нуль четвертого дві тисячі двадцять п'ятого року. Зараз ми запускаємо двигун та подивимося, що в нас під капотом. Нагадаю, це у нас один і сім дизель, ось так виглядає наш двигун. Двигун весь чистий, по мотору немає ні підтікань, ні запотівань. Є в нас захист двигуна. Е, тут ми бачимо останній сервіс, пробіг у нас складав двісті двадцять сім тисяч кілометрів. Це в нас була заміна масла, дата тринадцяте нуль третє дві тисячі двадцять п'ятого року. З правої сторони ми бачимо, що крило у нас не крутилось, не знімалось, капот також не крутився, не знімався, як з правої сторони, так і з лівої. Тут нічого не крутилось, капот також не чіпався. Підсумуємо, що ми отримаємо за ці кошти. Це у нас Kia Sportage, дві тисячі одинадцятий рік, один і сім дизель на механічній шестиступеневій коробці перемикань, передній привід, автомобіль без пробігу по Україні, щойно приїхав до нас з Австрії, з оригінальним та підтвердженим пробігом двісті двадцять вісім тисяч кілометрів. В комплекті в нас, е, два комплекти легкосплавних дисків, два комплекти, е, гуми, зима-літо, ось так вони виглядають. По комплектації це в нас лінзована оптика, денні ходові вогні, протитуманні фари, парктроніки, підігріви, клімат, круїз, е, та багато-багато чого іншого. По лакофарбовому покриттю, як ми бачили, є в нас косметика по одній двері. Друзі, якщо вас цікавить даний автомобіль, ми вас чекаємо: місто Суми, вулиця Білопільський шлях одинадцять, компанія «Автоімпорт» завжди раді.